І після ранкової прогулянки з Ральфом мене чекає прання, сушіння білизни і готування сніданку. На сніданок я сьогодні вирішила приготувати млинці, потім мені потрібна буде халва, розкажу для чого. І я помила свої ось такі баночки, це, здається, фірма Люмінарк, і мені треба, якщо я правильно вимовляю, і мені треба все це пересипати в них, бо я вже звикла, де у мене що стоїть, і так мені зручніше користуватися. Єдине, що я побачила, що мені треба докупити крохмаль. Обов'язково це зроблю. Ось я все пересипала, і мені здається, так приємніше користуватися, наприклад, цукровою пудрою. І сьогодні я вас запрошую на свою кухню, щоб приготувати булочки по типу сінабони. Знаєте, мені вони подобаються. І цей рецепт у мене вже, напевно, 1,5 року, десь ось так. Він такий простенький, нічого складного, і вони виходять смачні, скажу так. Звісно, ось ці булочки сінабони, які продають, там є машини спеціальні, які вимішують тісто, і вони, напевно, будуть смачнішими. Поки я тісто поставила підійматися, воно треба, щоб піднялося, бо там є дріжджі. Готую свої млинці на сніданок і сьогодні буду готувати дуже таку цікаву каву. Побачила цей рецепт в Тіктоці і мені хотілося її приготувати. Ось так халву треба нарізати на такі маленькі шматочки. У мене свіженька халва. Я коли її різала, вона аж сама розпадалася. Потім нам треба підігріти молоко, додати можна меду, і ми гаряче молоко відправляємо у халву. Потім ось таку робимо каву. Ви робіть свою каву за смаком, я зробила там у мене 40 мл. І ось це гаряче молоко з халвою і з медом відправляємо у нашу каву. Цікаво, дівчатка, спробуйте. Я, наприклад, буду ще готувати, але це на любителя. І ось дивіться, як моє тісто піднялося. Я його відправила у духовку, тут було тепліше, і я все-таки поставила у духовку. Тепер мені треба додати сюди десь 60 мл вершкового масла. Я кімнатної температури, у мене таке воно було вже як ріденьке, скажімо так. І взяла ось ці насадки від міксеру і гарнесенько вимішувала тісто. Хвилин 7-10. Цей процес не треба пропускати, треба ось так робити. І потім все як по стандарту розкачую, викладаю начинку. У мене сьогодні буде такий шоколад.
Замотую таким рулетиком і буду нарізати, відправляти на деко, щоб вони трішки підійшли. Це займає буквально хвилин 20, поки у мене там гріється духовка. І буду випікати у духовці. Я випікала десь 170 градусів до готовності. Ви дивіться, дівчатка, по своїй духовці. Потім буду робити крем. У мене крем був маскарпоне, додала трішки молока і трішки додала цукру. Не брала вже міксер, не збивала, ось так все гарнесенько просто розмішала у мисці і буду мастити вже, коли будуть наші булочки готові. І ще сьогодні хочу приготувати такий нескладний салатик. Нам потрібно відварене куряче філе, ананаси, яйця і сир, а ще сіль за смаком і майонез. Курку ми нарізаємо ось на такі шматочки. Ви знаєте, можна було її розібрати на такі, знаєте, волокна, але я все-таки вирішила порізати. І використовую ось таке кільце. Захотілося мені цей салатик зробити ось таким тортиком. Виклала я курку, потім я посолила, додала сіль, ви можете не додавати. Використовувала майонез, ви можете використовувати йогурт, а може використовувати сметану, я використовую майонез. Потім викладаю наші ананаси, я виклала, щоб сік стік гарнесенько, і вони не такі були вологі. І буду нарізати наші яйця на такі маленькі чи не маленькі шматочки. Я потім вже подумала, можна було теж натерти на терці як сир, але я вже нарізала. Викладаємо наші яйця і будемо натирати наш сир. Я взяла, знаєте, сметанковий, і він дуже сюди пасував. От мені здається, що він такий був вершковим якимсь і сюди дуже-дуже пасує. Натираю сир, ще раз повторюсь, викладаю наверх це все, гарнесенько так викладаю ще майонезу, все це вирівнюю і буду викладати ще горішки. Але коли я клала, верніше, коли я різала горішки, думаю, будуть діти їсти з горішками чи ні, і побоялася і додала зовсім трошки. Ви можете додавати за своїм смаком, може, вас взагалі не люблять горішки, не додавайте. Можна там, наприклад, щось інше покласти. Я використовувала горішки. І ви знаєте, цей салат дуже виявився смачним, хоча, напевно, всі його готують. Я готую його, чесно вам скажу, вперше. Нам з дочкою дуже сподобалося.
А син сказав, що йому більш подобається олів'є. Але смаки у нас у всіх різні. У нас процес прибирання. Тут у мене пилососи, речі деякі. Ну, коротше, прибирання. Тут і син виніс крісло, бо там прибирав в своїй кімнаті. І включила сушильну машинку, тому що ті речі потрібні. І хоча світло подорожчало, ну, треба її включати, якщо, ну, речі потрібні. І, знаєте, шкодую, начебто, що я її тут поставила, тому що у нас тут кімнати, ну, ми тут спимо, і на ніч я її не можу включати, бо вона, ну, дуже гуде. І ставити на низу в мене немає місця. Ну, коротше, будемо поки включати, а там подивимося. Тут у нас підлога вся вимита. Я не знаю, може на відео от видно, ось якісь такі жовті плями у нього тут з'явилися, начебто мили ми з доместосом, зараз щіткою помила, а вони, ну, як вони пішли трішки, але, ну, щось з линолеумом цим, начебто все було добре, а в цьому році що сталося, не зрозуміло. Так, потім будемо міняти постіль, бо спочатку думали з підлогою розібратися. Коротше, процес прибирання йде. І у мене, бачите, яка тут купа білизни, треба ще розібратися з нею. Ну, коротше, субота йде прибирання. Нічого не поробиш. Сьогодні моїм помічником був ось такий агрегат, це пилосос Томас. Колись, знаєте, були такі передачі «Квартирне питання», і я їх дивилася, я їх дуже любила, там, знаєте, так гарнесенько все перероблювали, ці ремонти, мені дуже подобалося. І там рекламували цей пилосос, і мені дуже його захотілося. Ми якраз переїжджали сюди в дім, і я думаю, точно візьму його. Але мила я підлогу, знаєте, ну, використовувала як його миючий пилосос разів, може, 5, не більше. А ось так користуюся як сухим пилососом, ну, сухе прибирання я користуюся. Сьогодні брала його, чого, бо таку велику площу треба було зробити, попилососити, той маленький мій би не справився. Єдиний мінус – це у нього не вистачає на, ну, батареї часу. А так мій маленький я більш полюбляю. Так, все, килим чистенький, тут все чистенько, все мені подобається. Відкрила вікно, трішки впустила, знаєте, такого осіннього повітря, і це класно. Син у себе там прибирає, доприбирає, і у нас буде чистенько. Ще дочка візьме пилосос.
Попилисосить і все. І, напевно, ще вниз візьму його. Це сумочка у мене з юску, там подушки ще чекають, чекають. Чекають часу, коли я їх буду стелити. Ось так. Так що сьогодні був суботнє прибирання. Ось так. Я, знаєте, ще коли це тут прибирала, думаю, щось мені таке на фоні треба включити. Я люблю включати, щоб воно таке щось, говорило, щоб я, як кажуть, була в якихось думках. А іноді мені, звісно, хочеться так спокою, що нічого. О, кіт прийшов. Зараз покажу вам. Такий красивий кіт. Подобається він, цей мені кіт, і він приходить до наших котів. Так, я від теми відійшла. Так, значить, включила я собі свою подружку по Ютубу Олю, вона там відпочивала, з чоловіком їздила, з дітьми, з сім'єю, така гарна подорож, сподобалось мені таке відео. І такі відео, знаєте, вони на пам'ять залишаються, і це, класно. Але вона там розказувала, як що вони їли, і в Макдональдсі були. Мені так вже їсти захотілося. А я зробила цей же салат, дочка вже скуштувала його, сказала, що мам, салат супер, то я вже хочу їсти. Спекла ж булочки, вони в мене трішки-трішки не вийшли, так як мені б хотілося, але син спробував, сказав, що мама во. Ну, це саме головне. Ось так. Тому зараз поприбираю, доприбираю і буду їсти той салат і вже булочку. І так, як кажуть, розігрався апетит.
Ми вже поприбирали, як кажуть. Я пообідала, Ральф ще не обідав, бо зараз піде зі мною гуляти. Але ми в обід довго не гуляємо. Так, і дочка привезла посилку. Вона тут замовляла собі речі, піжамку, здається, там кофтинку. Зараз поділюся, які вона зробила замовлення.
Було, знаєте, так складено гарнесенько, так красиво. Дивіться, і ще є резиночка. Я не очікувала, що буде резиночка. Хоча, може, там в комплекті вказано було, що. Дивіться, Made in Україна. Це дуже приємно, знаєте, я ось дітям своїм кажу, правда, що Сінсей, там, знаєте, є знижки ці, і LC Waikiki, і там якісь бренди, але ж треба підтримувати нашу Одесу. Це все з Одеси, це магазинчик тримаємо, інтернет-магазинчик моя сестричка. Я вам вже за нього казала, тому залишу посилання ще раз під цим відео. Дивіться, ось такі шортики. Це такий костюм, але це як піжамка. Але мені дуже подобається якість така гарнесенька. Ой, щось це таке пристало. Дивіться, ось така якість. Не знаю, як камера передає, але класно. Все гарнесенько зроблено.
Ну, все зроблено, в принципі, нормально. Але піжамка така, знаєте, вона дуже буде приємною до тіла. Так, ось такі шортики. Вони, знаєте, не шортики, а шорти-юбочка. Шорти-спідниця, ось так правильно сказати. Дуже мені класно подобається. І така, ну, у мене дочка, і, напевно, зараз вся молодь любить таке оверсайз. Ні, вона брала на розмір, здається, собі більше. Але я теж думаю, що піжамка повинна бути собі на розмір більше. Дивіться, такий рукавчик зроблено гарнесенько. Тут ось так зроблено. Все гарнесенько зроблено. Дуже класна піжамка. Так, і я здивована, що ось резиночка є. І ось таку кофтинку замовила. Мені здається, що моїй дочці дуже пасує цей колір. Зараз відкрию, бо одною рукою не зручно. Така кофтинка, знаєте, як на щоденне використання. Так, тут такого не написано, ні, тут так не написано, що зроблено в Україні. Вона така, знаєте, як по тканині. Вона так, як, я не знаю, як сказати. От я чехол брала на цей, на стілець, така м'ягесенька, дуже м'ягесенька. Вона без байки, хоча я думала, що вона буде з байкою. Ну, вона ж вибирає, не я вибираю. І тут на ця як зветься, молнія, не молнія, застібка, напевно, так. Все то теж гарнесенько все зроблено. Так, давайте подивимось. Шви, начебто все добре. Ну, ціни я тут, я вам так скажу, ціни тут бюджетні. Ось я, наприклад, сину там купила цьому в ЛЦ Вайкікі кофтинку. Після першого, знаєте, прання, ну, я б не сказала, що вона така з такого магазину. Хоча, може, там теж речі, в принципі, бюджетні. Кофтинка коштувала 899 гривень, голуба, йому дуже пасує, а я костюм брала за таку ціну, ну, юбку і спідницю, і цю кофтинку. А там тільки я заплатила за кофтинку. Тому таке, знаєте. Так, зараз, напевно, вона буде міряти, але піжамка мені дуже-дуже сподобалася. Дуже сподобалась. І вона така, знаєте, приємна, приємна до тіла. Буде ходити з такою цією. А, Ральф, може тобі одіти? Ральф? Ральф, може тобі одіти таку цю резинку на хвостик твій? Так, ну це на сьогодні, напевно, все. Ось такі у нас обновки є. Всім бажаю гарного дня, спокійного і тихого днів і ночей, гарного настрою, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео. Ти будеш щось казати? Ральф? Ні, Ральф казати не буде. Йдем гулять, йдем, збирайся, збирайся.